Знайома ситуація, правда? Здається, ще вчора дитина розповідала геть усе, а сьогодні між вами ніби виросла стіна. Оця тиша, це віддалення, це часто називають синдромом ігнорування. От сьогодні давайте розберемося, чому так відбувається і що з цим робити. І все зазвичай починається з нього. З одного простого, такого звичного запитання. Кожен з батьків ставить його з надією зазирнути у світ своєї дитини, почути щось цікаве. Але у відповідь отримуємо саме це. Одне єдине слово. І все. Розмову закінчено, ніби перед носом зачинили двері. Звісно, це засмучує, навіть тривожить. Але давайте на мить зупинимось. А що, як ця тиша, вона зовсім не про вас? Гаразд, давайте копати глибше. Насправді це мовчання підлітка – це не якась особиста атака. Це, знаєте, необхідна частина дорослішання. Абсолютно нормальний і, більше того, здоровий процес. І ось ключове слово у всій цій історії – автономія. Це такий собі психологічний процес відділення. Щоб стати дорослим, дитині треба зрозуміти, де закінчуються батьківські поради, а де починається її власне «я». І от уявіть собі, яка шалена боротьба точиться всередині. З одного боку, звичний образ дитини, якій потрібна допомога, а з іншого – просто кричить бажання бути самостійним, дорослим, приймати власні рішення. Цей розрив, він створює неймовірну напругу. І мовчання тут – це як перший паркан, який підліток ставить навколо своєї території. Це такий спосіб сказати «стоп, це моє, мій внутрішній світ, мої думки, і мені треба навчитися з цим усім розбиратися самому». По суті, це просто репетиція дорослого життя.
Добре, з внутрішньою потребою в автономії ніби розібрались, але ж є ще й зовнішні фактори, оці тригери, які змушують підлітків закриватися ще сильніше. Бо, знаєте, найчастіше мовчання – це просто захист. Підліток думає, якщо я зараз щось розповім, то отримаю цілу лекцію, а не допомогу. Кожне запитання може звучати як допит, як спроба контролю. Ну і, звісно, оце вічне бажання довести «я сам, я вже дорослий».
А тепер додайте до цього всього справжній емоційний ураган всередині. Гормони вирують, мозок ще перебудовується, підліток часто сам не може розібратися, що з ним коїться. Це просто якийсь дикий коктейль із почуттів.
І от що робити в такому хаосі? Правильно, найпростіше – замовкнути. Це здається найбезпечнішим варіантом, бо, погодьтеся, набагато легше просто мовчати, ніж намагатись пояснити те, в чому сам до кінця не розібрався.
Так, картина трохи похмура, але є хороша новина. Цей лід у стосунках можна розтопити. Існують цілком конкретні робочі стратегії, які дійсно допомагають змінити підхід і відновити діалог.
Просто подивіться на цю різницю. Здавалося б, дрібниця, просто інакше побудувати речення. Але закриті питання – це прямий шлях до глухого кута, до того самого «нормально». А от відкриті, вони ніби кажуть: мені цікаві не факти, мені цікаво, що в тебе на душі, які твої думки.
А ось ще один, до речі, перевірений метод. Підлітки набагато, от просто в рази охочіше відкриваються, коли не треба дивитися прямо в очі. Коли ви щось робите разом, їдете в машині, готуєте вечерю, тиск зникає, і розмова починається сама по собі.
І ось, мабуть, золоте правило. Якщо звучить фраза «я не хочу говорити», найкраще, що можна зробити, це поважати її. Сказати щось на кшталт «гаразд, я розумію, просто знай, я поруч, якщо знадоблюсь». Це, знаєте, такий собі внесок у банк довіри на майбутнє.
Всі ці методи, всі ці прийоми, вони класні. Але вони не спрацюють без одного абсолютно фундаментального елементу. Це, так би мовити, головний ключ до всього.
Все дуже просто насправді. Ось перша частина цієї формули. Спроби все контролювати, телефон, друзів, особистий щоденник ведуть тільки до одного – до ще глибшої тиші. Контроль породжує мовчання. А ось і друга, позитивна частина – довіра. Саме вона руйнує потребу боротися і мовчати. Коли підліток відчуває, що його не контролюють, а йому довіряють, він сам починає йти на контакт. Тобто вся суть у тому, щоб змінити саму динаміку, не тиснути, не чекати миттєвих відповідей. І, що цікаво, іноді найкращий спосіб викликати на відвертість – це показати приклад, поділитися чимось своїм. Це ніби прокласти місточок довіри і показати, що бути трохи вразливим – це окей. І найголовніше, що треба пам'ятати. Цей період, цей так званий синдром ігнорування – це не вирок, це просто етап. Це знак того, що дитина росте. Так, це вимагає терпіння, поваги, зміни тактики. Але саме це і є той самий ключ до світу підлітка. І наостанок, просто питання для роздумів. Коли підліток замовкає, що спрацьовує першим? Інстинкт тиснути далі, ставити більше питань, чи все ж таки дати простір? Бо, як ми сьогодні з'ясували, іноді, щоб тебе почули, треба просто змінити власну тактику.